Чи зможе команда Беть знайти шпигуна серед своїх? Сьогодні ми дізнаємось, наскільки добре вони знають та розуміють один одного. З нами Ніпл, Essential, Кенсізор, Хетрік і Алекс шістсот шістдесят шість і я, Манка.
Всім привіт.
Привіт, привіт.
Знаєш, як запускати?
Що?
Король хедшотів full buy, рознести усіх, хто Bet, King, Б, Б, Bet, King, ага. Якби не пішла ця гра, ти знаєш, що король це ти є. Bet, King, Б, Б, Bet, King, ага. Bet King.
Коротко про правила. Всі гравці отримують картки з назвами локацій, і лише один шпигун отримує картку шпигун. Нам потрібно буде його викрити. Хлопці, ну що, ви готові?
Да.
Да. Звісно.
Перше питання.
Не улыбайся, чувачок.
Туди ходять з дітьми?
Ну, можуть, чого б ні.
Угу.
Тобі подобається ця локація, в принципі?
Ну, коли як. Іноді так, іноді краще не заходила туди.
Ага.
Кінсізор, ти б покликав туди свою маму?
Так. Ти можеш знаходитись в ній з собакою в цій локації?
В залежності від, лок- від правил.
Угу.
Алекс, ти можеш там відпочивати?
Так. Андрій, ти був в цьому місці за останні три місяці?
Да. Діма.
Mm.
Зачем шпіон?
Діма шпіон.
Да.
Добре, тепер вопрос такий. Та я не знаю, що задати, якщо чесно.
Давай, давай. Туди т- треба покупати білет, щоб туди пройти.
Ну, вообще надо.
Окей.
Угу. Ти Діма шпіон. На фокусі, типу.
Туди треба якийсь дрес-код, так скажем.
Ні. Там є гучна музика.
Коли як? Там буває смачна їжа?
Смачно?
Угу.
Буває.
Що ти гавнік?
Туди багато людей вміщається, або це. Або небагато.
Багато. Ну, дивлячись теж, скільки там місця. Там є якісь розваги?
Ні. Щоб бути в цій локації, потрібно пристібати ремень безпеки.
Нет. Хороший вопрос.
Хороший вопрос. Угу. Ну все, окей, тоді нема більше.
Робимо висновки.
<laughs> Висновки зроби.
Що, голосуємо?
Так.
Так, давайте голосувати.
Давайте.
Діма.
Я.
Діма,
Діма.
Діма. Діма.
вскривай карту.
Ні.
Як це ні?
Та нет, ну все ж не викинули, ну да, це я був.
Nice.
Зловили першого.
Без шансів, в принципі.
З білетом можна.
Хороше питання у вас, друзі.
Це був готель, де ми зараз а, і знімаємо це відео, до речі.
Вона хоче крем-брюле.
Другий раунд, поїхали.
Між раундами ви, до речі, можете зайти в наш Telegram-канал betkingesports та підписатися.
Даня, ти шпіон?
Ні.
Ти була там е, два місяці назад?
Точно ні. Там є туалет.
Угу. Там була раніше вода.
Ні.
Андрій.
Так я ще питався.
А, вибач.
Та можеш не питати.
Все закінчив.
Та ні, просто такі питання насправді.
Ні, питання дуже, да, такі.
Ти так говориш, і це сразу понятно. Там треба чуть поплавніше.
Глобальніше.
То непонятно.
Я там був за свою відпустку.
Був.
Ні, не був.
Не був?
Ні, не був. Андрій, та можна гуляти з дітьми?
Ну да.
Можна. Там є дитяча площадка.
Ні. Там є монстри.
Монстр є.
Реально.
Даня щось не зрозумів питання. Даня щось не зрозумів.
Даня, що ти.
При чому ти далі, чувак? Зачем ти е, від себе увагу <laughs> відкидаєш?
Туди можна прийти з друзями?
Да. То можна розстрілювати людей.
Ну, так.
Стріляти в людей.
Так. <laughs> Туди приход... приходять за розвагами.
Коли як? Та можу ставити бомбу?
Ні. То люди приходять, щоб гуляти.
Да.
Все, я, я готовий кікати.
Голосуємо.
Таня.
Далі.
Да.
Даня.
Це
Монстри вбивати.
На що допомагає?
Оверпас?
Да?
Карта?
Так.
Nice.
Допоміг тобі.
Третій раунд. Let's go. Ти там був?
Ні. Ти фармив там еко?
Так. Ти був там з друзями?
Так.
Так.
Ти подобається там відпочивати?
Да. Там потрібен пропуск.
М, Да.
<laughs>
Тобі подобається вообще там бути? Там приятно вообще?
Ні. Ти б пішов туди зі своєю сім'єю.
Так.
Окей.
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 Ти б зробив там зоопарк?
Так, там є зоопарк.
Три шпіона на карті сейчас.
Ти би хотів, щоб твої діти там гуляли?
Ні. Андрій, на цьому місці можна збудувати басейн?
Да.
Хороше питання.
Там можна літати.
Да.
То можна пригати?
Так.
Всі шпіони.
Там можна знімати відео.
Да. Там можна мочити ноги?
Інколи.
Неприятний ответ для тебе, Арс.
А, чи конкретно, да, потрібно?
Ні, нормально, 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 нормально.
Не, не, норм.
Ти туди можеш прийти ввечері, щоб е, по- поїсти?
М, Ні. Даня був там у відпустці?
Да.
Тобі подобається Італія?
Італія?
Не.
Так. Дуже цікаве пи- питання.
<laughs>
Як далеко звідси до цього місця?
Далеко.
Звати Артем.
Арт.
Артем.
Це карта?
Не.
Да.
Да или ні?
Не.
Да, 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 ну нехай.
Та ні, ну,
Еншент?
Нет.
ну.
А що?
Банан.
Інферно?
Да.
Так а що я спрашивав, ноги можна мочити інколи?
Ну ж типа джокери всі, поняв? Всі шпіони.
Ми всі шпіони.
Угу.
Всі переігрують.
Без шансу.
Понял.
Я, до речі, до останнього не розуміла, що це Артем. Я не знала, кого назвати.
Тут все було понятно з першого, з першого кругу, коли ти мені питання задала. І з першого питання було зразу понятно, що він.
Та блін, я...
Ти сказав, він був на банані? Ні.
Ні, я думала, я думала, що типу всі шифруються. Четвертий раунд.
Ти можеш грати там в футбол?
Не бажано грати.
Окей.
Ти у своєму житті був там?
Ти шпіон?
Так. Андрій. Це велике місце, ну, по площині?
Ні, маленький.
М?
Маленький. Це карта.
Не зовсім. Коли ти там останній раз була?
Нещодавно. Туди часто приходять люди.
<laughs> Угу. Да. Е, там є заводи.
Заводи?
Угу.
Ні. Ти туди приходиш, щоб викри- е, витрачати кошти?
Ні.
Ответь.
Андрій, туди приходиш, щоб заробляти кошти?
Ні. Просто так.
Норм.
Там можна купляти АК.
Слухай, не бажано. А це місце, воно, типа, зараз вообще в Європі знаходиться?
Так. Там можна купити собі одяг.
Так, там можна поїсти.
Можна. В це місце приходять більше дівчат або чоловіків.
Чоловіки. Це місце, воно зв'язано з ігровим спортом? Ну, комп'ютерним спортом.
Да.
Ігровий спорт.
Ну, з комп'ютером.
Комп'ютер.
З ігровим спортом. Ну, з комп'ютером.
Герої спорту.
Я хочу Льохі задати. Ти часто цим займаєшся?
М, Я не розумію питання. Там слово інше.
Ну, часто цим? Не, да, да чи ні?
Ні, хлопці, ви не того думаєте.
Актор, актор.
Дуже важко зараз.
Лайтове щось.
Це місце в Україні знаходиться?
На жаль, ні. А ця штука постійно в одному місці чи десь можна ще побачити?
Десь ще можна побачити.
Все.
Задаєш?
Ну.
Можна, можна, можна останнє питання задам?
Да.
То можна е, фізично знаходитися або ні?
Питання фізичне.
Ну, ти можеш туди прийти, або це віртуально?
Ну, можна, можна, звісно.
Голосуємо.
Я за.
Ладно, у мене два варіанти.
Я за.
Либо оцей Джокер, либо оцей.
Я за Андрія голосую.
Я думаю, Артем такий Гаврик.
Оце питання, коли він сказав, можна здати іменно від себе відкласти увагу. То що ти мені задав питання, то ми голосуємо за Андрія.
Короче, теж в Андрія вкину.
Хорошо, один голос за Андрія, далі.
Два голоси за Андрія.
А що два?
Ну,
Я теж
А, ти теж, окей.
Діма теж.
Андрій, ти за кого?
за себе.
<laughs> За себе.
Правильно.
Да.
Окей. Я за Артема. А, ну да, у нас, у нас виходить, да,
Ну да, вже т- три все рівно.
Все, я обычный мирный тип.
Андрій.
Реально?
Да, да.
Ти мірний?
А Артем, да, був?
Угу. Це карта?
Кельн.
Це I M Кьольн.
Кьольн?
Угу.
Ти сказав, що ти там був, ти тут ніколи не був.
Так от зараз.
Так ні, до цього.
Ну, так я не знаю, був, це мені здається, що зараз це теж рахується.
Ну, ти, ти навіть не був, ти навіть не був у веню.
Що?
На арені ти не був.
Так, а їм Кьольн, це ж турнір, я на турнірі зараз.
А ти ще навіть матч не зіграв.
Ну так я ж зараз на турнірі.
Був, був чи ти до цього тут?
Ти там був?
Ні.
Угу.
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 Ти любиш це місце взагалі?
Так.
Угу.
Андрій, ти би хотів би там бути колись? Можливо, ти там був.
Хм.
Хотів тебе там бути колись.
Ня.
<laughs> Да.
Ти там грав?
Бистро відповів.
Уверенно, значить.
Туди можна на машині приїхати? Прям туди.
Ну, технічно, да.
Угу.
Джокер із ліви.
Ти можеш туди просто пройти.
Ні.
Окей. Окей, старик.
М.
Реально.
Е, там багато людей.
Зачасту так. Ти був там у дві тисячі двадцять четвертому з друзями, їв там?
Ні.
Арт, чо почервонів, тип?
Андрій, там вкусно? Смачно?
Не, зна- не знаю. Я Артему задам.
Давай, давай. Щас ти опозоришся. Щас ти опозоришся.
Це популярне місце.
Ну, звісно.
Ой, як
Так мене, с- мене спитали, туди можна потрапити просто так? Як туди просто так просто потрапити? Зайти, ну.
Ну і що?
Пішкариком.
Ну так не поч...
Ні, ну я мала...
Так, тепер Діма, Діма Саші задає.
Просто так зайти, я мала на увазі, типу, от ти як, е, не знаю, гуляєш і просто туди йдеш.
Там багато зеленої трави.
Ну, дивлячись де, звісно, але взагалі ні. Чи там має бути якийсь е, дрес-код чи спеціальний одяг?
Так.
А, ні, ні.
Гаврик? Ні?
Так так чи ні?
Ні, ні.
По реакції нашій зрозумів, що ми посміялись.
My bad. То можна пити пиво?
Можна. Там є бутіки.
Ні.
А що ти серйозно зараз став?
Андрій. Та можуть, ну, іноді знаходитися кіберспортсмени?
Да. Там треба приносити з собою гроші.
Ну, слухай, можна попробувати. Багато сидінь взагалі є?
Ну, взагалі є, так. Да.
Угу.
Ні, чи є.
Угу.
Туди можна прийти з тваринами?
Ні. Ну, можуть, можна. Можуть, можна.
Угу.
Угу.
Туди можна пройти з ноутбуком?
Так. Там можна.
Ні.
Окей.
Там є пожарна сигналізація.
Так.
Давайте голосувати. Андрій.
Реально, перший раунд я не розумію. Діма.
Арт.
Норм.
Ошибка.
Мега ошибка.
Мега ошибка.
Діма.
Е, я за Даню.
Я от не знаю, Даня или Дима.
А, тоді Діма виходить. Да?
Це ж стадіон, да, якийсь? Ну, це, типа,
Да.
Ну да,
Ну,
ну все, я виграв.
точно.
нехай буде.
Да, Діма виграв.
Типу, да.
Арена Мейджор.
Легко. Да.
Говори ти, говори, я подхвачу.
Давай тихо. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки і отримуйте більше контенту від команди Бейт.
Дякую.